Вітаю, дорогі друзі! Маленька загадка. Чому один аграрій отримує 5 центнерів з гектара, а інший 8? Давайте про це ми зараз з вами і поговоримо.
Сьогодні хочу розпочати серію відеороликів, присвячених аналізу ґрунту і всього, що з цим зв'язано. Насамперед, для чого це потрібно робити? Як ми знаємо, ґрунт – це основа майбутнього врожаю, це місце, де зберігається продуктивна волога, запаси поживних речовин, що необхідні для живлення. Маючи дані про об'єми базових елементів живлення, які ми маємо в запасі, ми можемо розрахувати ту кількість фосфору, азоту, калію, сірки, які нам потрібно додати, щоб отримати показники планової врожайності. В тих умовах, що сьогодні склалися, аграрію, неважливо, яким земельним банком він оперує, потрібно працювати економічно зважено. Спочатку розглянемо теоретичну частину, потім перейдемо до практичної. Зверніть увагу на те, що кожне поле індивідуальне, воно має свої певні особливості. При відборі зразків ґрунту нас будуть цікавити в першу чергу однорідні зони. Що я маю на увазі? Це насамперед географія поля. На пагорбах мало вологи і змиваються поживні речовини. В улоговинах все навпаки, попід лісосмугу це взагалі окреме питання. В межах одного поля можуть зустрічатися різні типи ґрунтів, різний поживний фон, різна кислотність ґрунту, що також впливає на кінцевий результат, що отримаємо. Раніше наша задача полягала у тому, щоб за допомогою внесення різних норм добрив вирівняти врожай по полю. Сьогодні задачі трішки скоригувалися. Рахуючи економічну вигоду, ми беремо показники ґрунту, до них додаємо розрахункову кількість добрив і виходимо на планову врожайність. Хочу підкреслити, що ми це робимо для кожної окремої ділянки поля. В лабораторію ви маєте відправити середньозважений зразок ґрунту, який формується з точкових проб. Вага має бути біля кілограма. Більш детальну інформацію ви можете прочитати на нашому сайті. Там ви знайдете і опис, і схеми відбору, і що потрібно вказати в супровідній записці. Лабораторні дослідження ґрунту проводяться протягом одного, максимум 2 тижнів. В залежності від кількості параметрів, що визначається, формується ціна послуги. Наприклад, базовий аналіз ґрунту з однорідної ділянки, куди входять показники вмісту азоту, фосфору, калію, сірки, гумусності та кислотності, сьогодні вартує 1400 гривень. Результати ви отримаєте в зручний для вас спосіб на електронну адресу, месенджер чи лист на почту. В результатах відображаються прізвище, ім'я по батькові чи назва господарства, номер ділянки, що планується вирощувати, яку культуру, яка планова врожайність вами заявлена. В таблиці нижче вказано, скільки якого елемента живлення знаходиться в ґрунті. В наступному полі таблиці наведені рекомендації, що, коли і в якій кількості потрібно внести в ґрунт для отримання планової врожайності. І так, в цьому відео ми висвітлили питання базового аналізу ґрунту.
Що в змозі зробити кожен на своєму полі, чи навіть присадибній ділянці. Якщо вас цікавить аналіз ґрунту, який проводиться фахівцями безпосередньо з виїздом на поле, ви можете зв'язатись з нами і замовити такий вид послуги. Також можна зробити розгорнутий аналіз ґрунту, куди увійдуть, окрім базових елементів живлення, ще й мікроелементи. Детальну інформацію ви можете отримати, перейшовши на адресу сайту, що бачите на екрані. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеороликах.